Але потім щось пішло не так. Арестович е передумав свій допис. Він видалив і видав нове пояснення, що про два-три тижні максимум він казав, тому що він взяв на себе важливу надзвичайну місію. Як то не яку ніхто не наважився на себе потягнути заспокоїти український народ. У мене був вибір: два-три тижні або мільйони людей з дахом, що з'їхав. Провалилися в паніку, що біжать із шаленими очима, десятки тисяч інфарктів та інсультів, країна, що втратила здатність до опору, я зробив свій вибір. І от, до речі, про заспокоїти дуже для багатьох українців Арестович був потрібний. Якраз як потрібний. в ці от перші тижні е, паніки і того, куди бігти і що Рідна робити моя. Тому е... для багатьох він зараз і досі потрібний, коли Не сидить знаю, в Америці. Та ти подивися на перегляд на Ютубі, коли Поняття він сидить даме. в Америці і переповідає свої інсайди, які почув від нью-йоркських таксистів. То я тобі серйозно кажу, я то слухав. Угу.